У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої Вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність у щоденних клопотах військової служби. Дай їм відвагу бути сміливими визнавцями віри у Христа розп'ятого та воскреслого і мужньо боротися під Його стягом проти гріха та всілякого зла. Почуй, Господи, молитву матері та захисти цих дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом, аж доки не досягнуть порогів Твого небесного Царства. Підтримай обтяжених, підніми пригноблених, розвесели засмучених, зціли недужих, просвіти заблуканих. Вічний упокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас, бо Ти – Бог, який милує і спасає. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Христа і Мати Церкви, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту вітчизни. Покрий їх своїм омофором, захисти від грішних задумів лукавого. Допомагай їм вистояти під час спокус, щоб вони ставали переможцями гріха та гідними воїнами Христовими. Неустанно заступайся за них, всеблага Діво Маріє, перед Сином Твоїм, Господом нашим. Випроси їм здоров'я тілесного та прощення всіляких провин, духовної радості та сили. Бо Ти – Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь.